Доброго дня, пани та панове! Я Моніна Наталя, хочу вам розказати, як я прийшла в вищу школу до лікаря Василя Івановича Чайки, лікаря з комплексним підходом. Дуже випадково я побачила його ролик в Ютубі, стала слухати, підписалася на школу, Я вибир... на курс «Я вибираю жити» і звідти винесла для себе дуже-дуже багато чого цікавого. Що я, що я взяла для себе? По-перше, <clears throat> підняла само, свою самооцінку, зрозуміла, чому появляються ті чи інші ем, хвороби. Е, Стала робити сольоні ванни, поміняла питання, воду, е, чувствую себе дуже чудово, помолоділа, похорошела. Своїй сестрі розказала, діткам розказала. Не всі розуміють, ну, потихеньку вам розказую. Послухайте, послухайте, а потім кожен собі зрозуміє все, що хоче зрозуміти. Школі, лікарю бажаю процвітання. Я вам дуже дякую. Дякую дуже, Василь Іванович, за те, що ви появилися в моєму житті. І побажати миру і здоров'я всім людям в цьому світі. Хай буде мир і процвітання вам і вашій школі. Гарного вам, позитивного усім дня!